Доброго вечора, ми з України. Хочу розповісти, чи потрібно сплачувати за медичні послуги у Нідерландах українським біженцям. Ні, не потрібно. Якщо ви отримали притулок, якщо, якщо ви е, попросили притулку в Нідерландах та отримали е, B S N, е, ось, і вам надали тимчасовий притулок, то не потрібно сплачувати за медичні послуги. Медичні послуги автоматично покриваються схемою медичної допомоги для переміщених осіб ер ем о. Якщо ви ще не зареєстровані і не отримали, і ви потребуєте медичної допомоги, то це також покривається, ці медичні послуги покриваються іншою системою, іншою схемою субсидій на медичне обслуговування незастрахованих осіб. Це фонд медичної допомоги в Нідерландах. Це фонд медичної допомоги Нідерландам особам, які шукають притулок. Ви також можете укласти договір на медичне страхування. Медична система, медична система сімейних лікарів та лікарів-фахівців. В це, це входить лікарі-фахівці та сімейні лікарі. Слава Богу, і все буде Україна!